Тарас Григорович Шевченко. Думи мої, думи мої. Читає Віталій Гайдучок. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що у мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказала б насміх. Квіти мої, діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, чорні брови, що заплачуть на ці думи. Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні брови серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, от краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпр широкий, гори.
Там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило, лягла спочить. А тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають, все співають, як діялось. Сліпі небораки, бо дотепні. А я, а я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну. А слова немає, а за лихо та цур йому, хто його не знає. А надто той, що дивиться на людей душою, пекло йому на цім світі, а на тім журбою не накличу собі долю, коли так немає. Нехай злидні живуть три дні, я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі ллються, чуже поле поливають щодня і щоночі, поки